Звертались до вас переді мною. Сьогодні в нас дві події. Тобто, тобто перша – це дев'ятнадцятий рік, рік, коли сталася військова злука між У Н Р і ЗУНР, а також це прийняття суверенітету України в дев'яностому році. На жаль, мусимо констатувати, що зараз Україна, як і в ті часи, в дев'ятнадцятому році, перебуває в стані війни. На жаль, мусимо зараз визнати, що ворог у нас, як був і в дев'ятнадцятому році Москва, так і залишається зараз, в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз ми маємо визнати, що Україна воює на Сході, і зараз ця війна може вже дістатися і наших областей. Мені хочеться наголосити, що давайте не будемо бути наївними і вважати, що Україна воює тільки з Путіним. Ні, товариство, Україна воює, на жаль, з Московією. Бо запитайте себе, чи середньостатистичний росіянин задоволений своєму, своїм життям там десь в Пермі, в Воронежі, в Твері? У нього що? Рівна, гідна зарплата, в нього є свобода слова, його не обирають держчиновники, він не потерпає від податкової там у себе в Росії. Ні, все в нього це є. Але набагато простіше намалювати зовнішнього ворога і воювати з тими невідомими йому нав'язаними бандерівцями. І, на жаль, у цього Путіна є гідні послідовники. Тобто, давайте, товариство, називати речі своїми іменами. Зараз війна. І зараз від нас має бути повна консолідація, має бути повна злука, як це було в дев'ятнадцятому році. Там хлопці на фронті зі зброєю гинуть за нас з вами тут. Тобто, коли зараз ми тут бачимо, як деякі тут гуляють, співають ці шансони, ці кляті російські попсу, то давайте дивитися в очі тим матерям, які ховають своїх дітей за те, що ми тут живемо під цим поки що мирним небом.
Давайте не забувати, що зараз це може статися нашої землі. Давайте будемо готові. Давайте зараз в тилу, тут, максимально мобілізовувати всі свої сили. Зараз хлопці на фронті зі зброєю, а ми тут маємо створювати волонтерські групи, які вже створені і громадськими організаціями, і, зокрема, нашою політичною силою. Тобто давайте зараз створювати допомогу нашим бійцям. Це має бути їжа, провізія, речі, броніки, каски. Зараз має бути гасло. Все для фронту. Я звертаюсь до хлопців, які служать е, в лавах ем ве ес. Хлопці, будь ласка, ми не вороги вам. Давайте зараз разом відстоювати нашу державу, нашу незалежність. Ворог уже прийшов. Він не тільки на Донбасі, він і тут серед нас зараз. Просто зараз вони ще ховаються, ці падлюки. Вони знають, що якщо вони сюди ткнуться, то зразу отримують відсіч. Але нам треба бути на чеку. Нам треба зараз вже консолідувати все наше суспільство. Хто чим може допомагати армії. Ми обов'язково допом... Ми обов'язково переможемо, я впевнений. Так сталося, що вже триста років ми воюємо з якоюсь наволоччю. триста років ми відстоюємо свою землю. І в дев'яносто першому році, коли ми отримали нібито декларативно цю незалежність, ми зараз, в дві тисячі чотирнадцятому, коли зі зброєю в руках хлопці на Майдані спочатку в мирний шлях намагалися відстояти незалежність, а зараз уже зі зброєю ми маємо відстояти свої землі, свою націю. Ми маємо відстояти нашу правду. Це наша земля, наші герої. І ми маємо довести цьому всьому світу. Нема в нас союзників. Ми є одні. Наша українська нація. Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую щиро. Дякую щиро. Пане Рівін, ну я для вас не можу відмовити, тому що ми завершуємо.
Шановні друзі, я раджу.